Ось в такому вигляді виглядає розібрана альтанка три на чотири вешка. Ось на-, наші крокви, ікси біля іксів, ошки біля ошок, Т-образні кронштейни, обв'язка, колони, шалівка, вітрова доска. Все з підписами розложено, щоб вам було простіше починати збирати альтанку. Також ми підготували наші болти, болти самокрути, крабіки, шурупи. Також вам може знадобитися струбцини, киянка.
І так, розлажуємо наші колони. Колона дев'яносто на дев'яносто, це у нас углові колони йдуть. Вони посверлені з двох боків, також пронумеровані.
Угу.
Колони проміжуточні, просверлені сверлом дев'яткою на сквозь. І колона входна, просверлена з однієї сторони, катачок на ній виглядає отак.
Угу. Зараз Дмитро та Євген беруть, е, секцію з номером один та шукають колону з-, теж з номером один. Ось проміжна колона з номером один. Ось таким прикладом воно ставиться. Одиничка до одинички. Перша колона, перша секція. Закручується це все болтом самокрутом ем вісім на вісімдесят. Наступна колона номер два. І так по порядку ви пішли. Ось номер два до номера два. Це углова колона. Вона йде дев'яносто на дев'яносто. З таким ключиком. Ось так, за допомогою двох людей ви можете зібрати с-, спокійно альтанку три на чотири метри. Цифра до цифри, цифра до цифри. І так по колу.
Ось так виглядає проміжна колона, вона тонкіша, ніж углова. Углова у нас іде дев'яносто на дев'яносто. Сюди ми вкручуємо болт М вісім на сто п'ятдесят. З однієї сторони шайба, з другої сторони притягуємо крабиком. Так само ми робимо і знизу. Всі дірки будуть просверлені. Вам залишається тільки прикрутити. Процес збирання альтанки. Цифра до цифри. Сюди ми вкручуємо болт самокрут М вісім на сто. Зверху та донизу. Всі дірки будуть просверлені. Колони та секції пронумеровані. Проміжні колони ми скручуємо болтом М вісім на сто п'ятдесят. З одної сторони шайба, з другої сторони буде крабик.
Проміжно, понял?
Угу.
Ні, хай так. Давай, поставлю сюда. Вот это.
Давай, держи.
Есть?
І стягуємо це все крабом М вісім. В процесі збирання альтанки у вас можуть виникати деякі нюанси. Наприклад, не сходиться секція з колоною. Тоді вам допоможе ось така струбцина, і Дмитро зараз покаже, як це зробити. Спочатку ми попускаємо болт, правильно?
Пускаємо болт, втягуємо струбцину. Воно рівняється у нас, вирівнялося, як ви бачите. І тепер закручуємо болт.
Угу.
Є.
Опускаємо струбцину.
Завжди потрібно підкласти такі чопики під струбцину, аби не зламати секцію. Звичайна дерев'яшка. Рівненька.
Зібрали секції, зібрали колони. Е, найчастіша буває проблема в тому, що е, входна часть, вона у нас не зв'язана нічим, е, і її ставлять е, косо-криво, і потім дзвонять і спрашують, чому у нас не сходиться. Е, для того, щоб вона зійшлася, е, габарит нашої бесідки чотири нуль два, міряємо по колонах чотири нуль два. Е, також міряємо цю секцію чотири нуль два. Е, потім після того, як воно у вас по одній секції, по другій чотири нуль два, е, міряємо наші діагоналі. чотириста, чотири тисячі сімсот шістдесят, чотири тисячі сімсот шістдесят. Е, після цього етапу, коли поміряли діагональ, у нас альтанка виставлена і кидаємо наверх наш обв'яз. Составляє з шести деталей. Скручується вона з двох частин. От у нас зад, верх, зад, верх. Прикручуємо.
Болтом М вісім на п'ятдесят та шуруп чорний сто п'ятдесят.
Да. Ось у нас входна сторона, вход вверх, вход вверх і середня сторона.
Так само і тут.
Середню сторону крутимо саму последню, коли ми її ложимо на Т-образні кронштейни. В даний час вона нам не потрібна, нам потрібна ліва частина обв'язки та права. Також для того, щоб нам було удобніше збирати і крутити цю обв'язку, це потрібно зробити на полу, коли скручуємо обв'язку, вставляємо наші саморізи і скручуємо. Коли ми закинемо обв'язку і затягуємо саморізи, так буде легше і удобніше.
Ось таким прикладом ми починаємо встановлювати нашу обв'язку. <clears throat> Дуже важливий момент. Спочатку ми встановлюємо передню або задню, неважливо, але краще не починайте з передньої, потім встановлюєте задню обв'язку і аж в кінці вже потім середню, вже як будуть стояти Т-образні кронштейни, зверху на них будемо ставити середню. Для цього ми раніше заготовили наші болти самокрути М вісім на сто, чорні саморізи сто п'ятдесят, вже прикрутили обв'язку нашу болтами М вісім на сто п'ятдесят та закинули її на наші, на наші колони. На обв'язки є мітки. Виставляємо по мітці. Співпадало з колоною. Ось таким прикладом ми прикручуємо нашу обв'язку до нашої проміжної колони шурупом чорним сто п'ятдесят. Виставляєте по мітці. Мітки будуть розписані на нашій обв'язки знизу. Ось так вкручуєте. Зараз Дмитро вам покаже, які виникають нюанси при тому, коли ви прикручуєте обв'язку до колон, у вас може не співпадати мітка з нашою проміжною колоною.
Ось у нас меточка. Меточка ця нарисована для того, щоб сюди ставилась колона. Колона може стати отак, може отак, поэтому її треба виставити, підігнути, виставити по полу. Якщо у вас нерівна площадка, по землі виставити. Таке може бути. Може навіть бути, що у вас плітка не в розмірі.
Все, виставляємо і прикручуємо.
І від... виставляємо по міточці і прикручуємо сто п'ятдесят саморіз.
Після того, як ви встановили обв'язку передню та обв'язку задню, ми переходимо до наступного етапу, це встановлення Т-образних кронштейнів. Ось так вони виглядають, наші тежки. Там також є номер. На обв'язці буде указаний, е, буде указана нумерація. Ось так вона виглядає. На Т-образному кронштейні є номер один. Та на нашій обв'язці ви шукаєте також номер один. Встановлюєте. Ось таким чином.
Виставляйте також по міткам. Тут по мітці виставляти зараз будемо.
Це все так у нас.
Тут будемо прикручувати болтом самокрутом М вісім на сто. Дірки вже просверлені. Колону прикручується також шуруп чорний сто п'ятдесят. Виставляємо в сторону та прикручуємо. Таким самим прикладом робимо і з цієї сторони. При установці Т-образних кронштейнів у вас може виникнути такий момент, як не сходиться по мітці Т, проміжуточна колона. Що робити в таких випадках, зараз Дмитро вам покаже.
Виставляємо її по мітці. Виставляємо. Тут у нас просверлені отвори. І закручуємо саморіз.
сто п'ятдесят чорний.
сто п'ятдесят. Він крутиться на косу. Закручується дуже добре.
Під час етапу збирання Т-образних кронштейнів до наших колон та обв'язки порядку дій немає. Ви можете встановлювати як з цього краю, так і з цього, з того краю починати встановлювати. Але на наших крайніх Т-образних кол-, Т-, Т-образних кронштейнах знизу є мітки та просверлені дірки зверху для того, щоб прикрутитися до наших проміжних колон. От, як ви можете побачити, тут мітки немає, тому що не, тут не буде стояти колона. Після того, як ви встановили Т-образні кронштейни, у нас залишається остання обв'язка центральна. Як ми і казали, вона буде встановлюватися зверху на Т-образні кронштейни. Ось таким прикладом це виглядає. Ось сюди вставляється. Там також є мітки. Якщо у вас сталося таке, що не сходиться по мітці Т-образний кронштейн до шурупів, ми користуємося такою киянкою і виставляємо.
Братанчик, воно опасно.
Перед тим, як ви починаєте збирати крокви, ми радимо зразу вставити чорні шурупи сто п'ятдесят та соті в ікси Ось таким чином. Дирки тут просверлені. Все чітко. Так само з цієї сторони.
Вставляється один сто п'ятдесятий саморіз зверху. І все.
На ноліках вставляється один сто п'ятдесятий чорний. Просто зверху. З цієї сторони так само. Зараз ми вже залізли наверх. Починаємо встановлювати наші крокви. Спочатку ми беремо крайні,
Ставимо пометочки.
ставимо по мітці.
Для мобілу можна поставити на
Угу. Да.
І нолик. І тепер хрест.
Нулік та крестик. Опа. Все. Ось таким чином вони закручуються. Сюди кроква до крокви скручується сотим саморізом чорним. До Т-образного кронштейна ми скручуємо сто п'ятдесятим шурупом чорним. Все. Так, так пішло далі, далі, далі і далі. До самої останньої.
Е, і так, прикрутили крокву сто п'ятдесятими саморізами. Е, зверху у нас розмітка йде під шальовку. Е, у нас буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім шальовин е, разного розміру. І вони будуть стикуватися е, п'ятдесят на п'ятдесят по цій крокві. Разним шагом.
Угу. Угу.
Також ви можете побачити е, отакі отметочки. Це отметка під нашу наступну шальовку. Шальовка у нас ось. Вона е, з двох частин у нас. Вона набирається. На одній із крокв е, буде наш замок. Замок шальовки.
Угу.
Шальовка у нас наборна йде. Отак вона виглядатиме у вас на криші. Отаким образом. Стик буде на крокві. Отак вона стикується і сюди крутиться п'ятдесятий саморіз. Раз, два, раз, два.
Чорний.
Чорно. Е, Андулін. Виліт у нас буде шість сантиметрів.
шість сантиметрів. Е, також стик буде на одній із шальовин. І виглядатиме воно таким образом. Одна. Перший лист крутиться верхній, другий лист крутиться нижній. Верхній у нас метровий, нижній двохметровий. Стик буде прямо на шальовині.